Доброго часу, мої любі, з вами Лавра. Невеличке повідомлення тим людям, які бажають замовити розклад. Через проблеми зі світлом важко сконектитись, важко зв'язатися, великі проблеми з інтернетом. Пропоную вам такі рішення. Ви пишете в Telegram або Viber по номеру, який буде вказаний в описі до цього відео, що ви бажаєте замовити розклад. Пишете свої питання. Додаєте скріншот про оплату. Номер картки я додам теж в опис до відео. І якщо на аватарці у вас немає вашого фото, то ви обов'язково додаєте ваше фото. Чому? Тому що так буде більш точніше розклад. Які питання ви можете писати? В принципі, будь-які, які будуть стосуватися вас. Тільки бажано, щоб вони були конкретні. Пусті питання я не роздивляюся. Що таке пусті? Це значить взагалі ні про що. А скажіть мені, що мене буде чекати, а яка буде погода десь на земній кулі. Тобто такі питання я не роздивляюся. Також діточок малих просто так я не роздивляюся. Тільки виключно питання, які будуть важливі для цієї дитини. Наприклад, чи треба їхати дитину вести туди або сюди, чи треба їхати в цей час, або треба пізніше. Чи треба робити операцію таку або таку, чи коли її робити там, чи там. Тобто ви пишете мені конкретні питання. Стосовно ваших конкретних питань, ви пишете, яка сфера життя вас турбує. Тобто, наприклад, якщо це особисте життя, ви пишете: одружена з чоловіком, хвилює ось це питання. Чи треба нам їхати туди-туди? Да? Тобто конкретні питання. Взагалі ні про що, що мене чекає, що скажете, що мене чекає. Такі питання не відповідаю. Чому? Ну, тому що чекаю, що можу чекати? Муха цокотуха сяде вам на ніс. Ось так можу відповісти. <laughs> Тому, будь ласка, якщо є бажання, пишіть мені, додайте фото, додавайте скріншот про оплату, і на протязі 3 діб я вам буду надсилати відповідь. Це буде або запис відео, або буду вам просто писати. Ось так, мої любі. Якщо влаштовує, будь ласка, прошу. І дякую вам. До побачення.